Знайдемо тобі хлопця в центрі Вінниці?
У мене є хлопець.
А друга?
Друга можна.
Як тебе звати?
Маріна.
Скільки років?
сімнадцять.
Давай через Silan Date. Я тебе зараз фотографую, відправлю анкету на Silan Date. Як тобі такий хлопець? Пишемо, хай підходить до нас?
Можна.
Все, чекаємо, він якраз в онлайні. Йоу, це ти Silan Date, да?
Да, да, я.
Як звати тебе?
Назар, сімнадцять.
Скільки років? Пішли, тобі дівчину знайшли. Спілкуйтесь протягом хвилини, якщо вона проходить, йдете гуляти. Поїхали.
Як діла?
Добре, в тебе?
Добре, як тебе звати?
Маріна.
Назар, приємно познайомитися.
Приємно.
Які увлечення?
Читати люблю, малювати.
Я люблю доту грати.
М, такое.
А хто тобі нравится?
Ну, це вже, знаєш, багато хто, різні люди. Но ігри я не дуже люблю.
Да, да, я теж зараз подальше від цього двинувся.
Чим увлікаєшся ще?
Е, Спортом на бокс хожу, на вольну боротьбу.
А вчишся десь?
Учився, но вже не учусь. Вигнали, к сожалению.
За доти, наверно.
Ні, ні, ні.
Ви один одному сподобались, друзі.
Супер.
Так, так, дуже сподобалось.
Да? Що тобі в ній більше всього подобається?
Мені подобається і увлечення, очі, губи, нос, щоки і в общем все.
А тобі в ньому?
Його одяг. Мені особливо цвіт нравиться, красний просто бомба.
Тоді можете обнятись.